Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами розв'язуємо задачі з теми вимірювання відстаней у просторі, а саме відстань від точки до прямої. Задача номер один. Малюнок до неї ви бачите на екрані. Точка О – центр правильного трикутника А Б С з медіаною три кореня із трьох. Відрізки А Н і Б М – медіани даного трикутника. С О – перпендикуляр до трикутника А Б С. Знайти відстань від точки С до сторони Б С. Якщо відстань від точки С до площини А Б С дорівнює один сантиметр. Давайте ми з вами розберемося, як розв'язувати цю задачу. С Н нам треба знайти. Я записую С Н треба знайти. Спочатку давайте розберемося, чому С Н – це відстань від точки С до прямої Б С. Із умови відомо, що С О – це перпендикуляр до площини трикутника А Б С. Якщо це перпендикуляр, і він проходить через дві прямі, що перетинаються, тоді він перпендикулярен кожній із цих прямих. І взагалі цей відрізок С О перпендикулярний до будь-якої прямої, що лежить у площині трикутника А Б С. Далі. Медіани А Н і Б М є також бісектрисами і висотами. Оскільки трикутник правильний, то медіана є бісектрисою і висотою. Отже, відрізок А Н перпендикулярний до сторони трикутника А Б С. Відрізок О Н є проекцією похилої С Н. За теоремою про три перпендикуляри, якщо проекція перпендикулярна до прямої, що лежить у площині, тоді і похила перпендикулярна до даної прямої. А довжина перпендикуляра, проведена до прямої, є відстанню від точки С до сторони Б С даного трикутника. Нам відомо, що відстань від точки С до площини дорівнює один сантиметр. Я позначу тут цифрою один. А медіана А Н дорівнює три кореня із трьох. Я запишу, що А Н дорівнює три кореня із трьох.
Далі, для того, щоб знайти нам довжину відрізка С Н, нам треба знати довжину відрізка О Н. Що це за відрізок? Давайте з вами розберемося. Знайти довжину цього відрізка існує декілька шляхів. Ми з вами зараз про них поговоримо. Давайте подивимося на даний трикутник в такому ракурсі, зверху. А, Б, С – вершини даного трикутника. Проведемо в цьому трикутнику медіани, як показано на даному малюнку. Медіана А Н, медіана Б М, і ці медіани перетинаються в точці О. І ось ми з вами сказали, що А Н – це перпендикуляр, бо медіана є і бісектрисою, і висотою, так само, як і Б М. Точка О – центр даного трикутника, сказано в умові задачі, значить це є центр вписаного і описаного кола. Отже, відрізок О Н можна розглядати як радіус вписаного кола. Із відомих формул ми знаємо, що радіус кола, вписаного в трикутник, обчислюється за формулою А коренів із трьох ділене на шість. Але для того, щоб нам знайти радіус за цією формулою, нам потрібно знати довжину сторони А. Звідки ми можемо цю сторону знайти? Нам відомо, що медіана дорівнює три кореня із трьох. Ми знаємо з вами, що трикутник правильний, значить всі кути цього трикутника дорівнюють шістдесят градусів. Тоді позначимо тут цей кут шістдесят градусів. Із трикутника А Н С ми можемо з вами знайти гіпотенузу А С. Гіпотенуза А С, яка є стороною трикутника А, обчислюється за формулою. Кут С є протилежним до даного кута, тобто гіпотенуза – це катет, ділений на синус протилежного кута. А Н ділене на синус кута С. Значить, три кореня з трьох ділене на корінь із трьох ділене на два.
Розуміємо з вами, щоб поділити число на дріб, треба це число помножити на перевернутий дріб. Скоротимо корінь із трьох, корінь із трьох, і три помножимо на дві перших, це буде шість сантиметрів. Значить, сторона даного трикутника шість сантиметрів, сторона А С. Тепер ми, знаючи цю сторону, можемо знайти радіус. Радіус дорівнює шість коренів із трьох ділене на шість, виходить корінь із трьох. Все, ми знайшли цю сторону. От такий є шлях, один із них. Можна цей відрізок О Н знайти інакше. Ми знаємо з вами, якщо медіани перетинаються у трикутнику, вони, вони взагалі перетинаються, вони точкою перетину діляться у відношенні два до одного, рахуючи від вершини кута. Так само і тут два до одного, рахуючи від вершини кута. Якщо вся медіана дорівнює три кореня з трьох, то на відрізок А О приходиться дві таких частини, а на відрізок О Н одна така частина. Якщо ми три кореня із трьох поділимо у відношенні два до одного, тобто А О відноситься до О Н як два до одного, тоді А О це два ікс, О Н це х, а вся медіана три кореня з трьох. Із цього рівняння ми можемо з вами знайти, що три ікс дорівнює три кореня з трьох, значить х дорівнює корінь із трьох. Таку саму відповідь ми з вами отримали, тобто довжина відрізка О Н дорівнює три кореня з трьох. А далі вже із прямокутного трикутника С О Н за теоремою Піфагора можемо знайти гіпотенузу С Н. Ми пишемо з вами С Н дорівнює корінь квадратний один в квадраті додати корінь із трьох в квадраті дорівнює два. Під коренем чотири, корінь з чотирьох два сантиметри – це довжина відрізка С Н, тобто відстань від точки С до сторони Б С даного трикутника. Рассмотрим задачу номер два. Розглянемо задачу номер два. Дано А Б С Д квадрат.
М Б перпендикуляр до площини квадрата. Діагональ квадрата Б Д дорівнює чотири корені з двох. Треба знайти відстань від точки М до сторони А Д, якщо М Б дорівнює три сантиметри. Так, М Б дорівнює три сантиметри. Спочатку давайте з'ясуємо, чому відрізок М А є відстанню від точки М до сторони А Д. Оскільки А Б С Д квадрат, всі його сторони між собою взаємно перпендикулярні. Тобто кут А дорівнює дев'яносто градусів. М Б – це перпендикуляр до площини трикут, квадрата А Б С Д. М А – це похила. Б А – це її проекція. Проекція перпендикулярна до прямої А Д, яка лежить у площині квадрата А Б С Д, тому і похила перпендикулярна до цієї сторони. За теоремою про три перпендикуляри. Отже, похила теж перпендикулярна до прямої А Д, яка лежить у площині квадрата А Б С Д. А довжина перпендикуляра – це є відстань від точки М до прямої А Д. Для того, щоб нам цю відстань знайти, нам треба розглянути трикутник М Б А. Цей трикутник теж прямокутний, оскільки М Б – це перпендикуляр, значить кут Б у цьому трикутнику дев'яносто градусів. В цьому трикутнику нам відомий катет М Б, він дорівнює три сантиметри. Треба знайти ще один катет А Б, а потім за теоремою Піфагора ми знайдемо гіпотенузу. У квадраті відома діагональ. Діагональ дорівнює чотири корені з двох. Якщо подивитися на квадрат в такому ракурсі зверху, ми з вами розуміємо, що якщо відома діагональ квадрата, вона дорівнює чотири корені з двох, чотири корені з двох, тоді сторона квадрата дорівнює чотирьом. І навпаки, якщо сторона чотири, то діагональ чотири корені з двох.
Це теж можна обчислити за теоремою Піфагора, але зручно запам'ятати. Якщо сторона квадрата А, то діагональ буде А коренів з двох. Або навпаки, якщо відома діагональ, поділивши на корінь з двох, ми знайдемо сторону. Отже, сторона квадрата дорівнює чотирьом. Ми пишемо з вами А Б дорівнює чотири сантиметри. Отже, трикутник М Б А – це єгипетський трикутник. У нього один катет три, другий катет чотири, тоді гіпотенуза буде п'ять. три, чотири, п'ять – це сторони єгипетського трикутника. Звідси А М дорівнює п'ять сантиметрів, трикутник А Б М єгипетський. Можна і за теоремою Піфагора розв'язувати ці задачі, якщо ви не дуже розумієте, що таке єгипетський трикутник, і не дуже розумієте оці обставини стосовно сторін квадрата і його діагоналі, тоді можна, це така вставка до цього розв'язання. Якщо нам відома діагональ квадрата, то ви розумієте, що у квадрата всі кути по дев'яносто градусів, діагональ є бісектрисою кута, вона ділить кут прямий навпіл, цей кут дорівнює сорок п'ять градусів, і звідси витікає декілька шляхів знаходження сторони квадрата. Можна це знайти за означенням синуса або косинуса, можна знайти за теоремою Піфагора. Є декілька шляхів. Наприклад, якщо ви маєте знайти катет, то ми можемо записати, що катет е, цьому прямокутному трикутнику, в даному випадку це катет А Б, дорівнює чотири кореня із двох помножити на косинус сорока п'яти градусів за теоремою, за означенням косинуса. Це значення е, табличне. Тоді запишемо чотири кореня з двох помножити на одиницю поділено на корінь із двох. Скорочуються ці два числа і отримаємо чотири. Ось це значення А Б ми знайшли. І так само із трикутника А Б М за теоремою Піфагора можна знайти число п'ять гіпотенузу, якщо ви не зрозуміли, що цей трикутник єгипетський або взагалі про нього нічого не чули. Тоді ми можемо записати, що А М Дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів три в квадраті додати чотири в квадраті дорівнює, ви розумієте, три в квадраті дев'ять, чотири в квадраті шістнадцять, дев'ять плюс шістнадцять буде двадцять п'ять, і корінь із цього числа п'ять. Вашій увазі задача номер три. Точка М віддалена від кожної сторони трикутника А Б С на десять сантиметрів. Точка М, ось вона, а вона віддалена від кожної сторони трикутника на десять сантиметрів, а від його площини на шість сантиметрів. <clears throat> Знайдіть периметр трикутника А Б С, якщо його площа дорівнює дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Тут навіть нам не сказано, який вигляд має трикутник А Б С, напевно, це не важливо для даної задачі. Нам відома його площа, знайти треба периметр, і ми з вами розглядаємо розв'язання цієї задачі. Спочатку з'ясуємо, як умова нам допоможе це зробити. К М, Н М, П М – це рівні похилі. Подивіться. К М, Н М, П М – це рівні похилі. Якщо похилі рівні, значить рівні їх проекції. Якщо сказано, що це відстані від точки М до сторін даного трикутника, значить це перпендикуляри. Ці похилі перпендикулярні відповідно сторонам даного трикутника. За теоремою про три перпендикуляри відомо, якщо похила перпендикулярна до прямої, що лежить у площині, то і проекція. Отже, якщо похила перпендикулярна до прямої, що лежить у площині, то і проекція перпендикулярна до прямої, що лежить у площині, за теоремою про три перпендикуляри. Отже, відрізок О Н, О П і О К – це рівні проекції. Я запишу, якщо К М дорівнює Н М і дорівнює П М, то О К дорівнює О Н і дорівнює О П, тобто рівним похилам відповідають рівні проекції. Далі. Ці проекції є радіусами вписаного кола у даний трикутник. І це дорівнює, можна зразу написати, радіусу вписаного кола.
Далі розглянемо трикутник М О Н. Треба сказати, що всі ці трикутники однакові: М О Н, М О К і М О П. Всі ці трикутники рівні за е, двома катетами. Ці катети рівні як радіуси, а цей катет спільний для всіх цих трикутників. Отже, ми розглядаємо з вами один із цих трикутників М О Н. Я записую, що ми розглядаємо трикутник М О Н. І в цьому трикутнику нам відомо е, гіпотенуза, вона дорівнює десять сантиметрів. Нам відома відстань від точки М до площини трикутника, вона дорівнює шість. Тоді за теоремою Піфагора можемо знайти відрізок О Н. Ми пишемо з вами О Н дорівнює корінь квадратний від десяти в квадраті ми віднімаємо шість в квадраті. Це буде вісім сантиметрів. Цей трикутник теж єгипетський з коефіцієнтом два, шість, вісім, десять сторони єгипетського трикутника. Якщо ви помітили це, можна скористатися цим е, фактом. Далі ми знайшли радіус вписаного кола. Далі ми знаємо з вами, що площа трикутника, площа трикутника обчислюється за формулою радіус вписаного кола помножений на полупериметр. Звідси ми можемо з вами знайти півпериметр. Півпериметр дорівнює площа трикутника ділена на радіус вписаного кола. Отже, півпериметр дорівнює дев'яносто шість поділити на радіус, на вісім. Це дванадцять сантиметрів. Отже, периметр даного трикутника буде дванадцять помножене на два, двадцять чотири сантиметри. Задачу розв'язано. У наступному відео ми з вами поговоримо про двогранний кут, про лінійний кут двогранного кута і задачі, що розв'язуються на цю тему. До побачення, до нових зустрічей!